Свято казок. Сини. Якось біля криниці зустрілися три жінки. Понабирали у відра води і розговорилися. Є в мене син, каже одна, та такий ловкий, такий дужий, що всіх своїх однолітків боре. А мій син, сказала друга жінка, співає, як соловейко. Годі знайти співака, щоб міг би позмагатися з ним. Третя жінка не зронила й слова. А ти чого мовчиш і про свого сина нічого не розкажеш? Запитали в неї. А що казати? Звичайнісінький він у мене. Підхопили жінки відра та й пішли додому. Вибігли їм назустріч три хлопчики. Один із них то дзигою окрутнеться, то велику камінюку ногою підкине. Перша жінка притишила крок, не намилується сином. Другий хлопчик заспівав. І мати його навіть відра поставила, заслухавшись тої пісні. Зупинилась перевести дух і третя жінка. Мамо, давай но я тобі допоможу. Підбіг до неї третій хлопчик. Узяв він відра з водою і поніс додому. Коли це йде старий дід? От жінки в нього й питають. Скажи нам, мудрий чоловіче, чи славні у нас сини? Сини? Перепитав дід. А де ж вони? Я бачу тільки одного, он того, що з відрами пішов. Відразу видно, що він любить, поважає та допомагає своїй матусі. Оце справжній син.